Друзі, усім привітик! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати, на якому етапі саме ось ця творча робота. Це светрик на круглій кокетці та з жакардовим візерунком на рівні грудей і трішечки нижче. Ось так виглядає орнамент, дуже чіткий, симетричний. Ось така краса в мене вийшла. Довжина самого жакардового візерунку від першого до останнього рядочка 24 сантиметри. Це при моїй щільності в'язання та з пряжі 3000 метрів на 100 грамів в'яжу в 10 ниточок. Тобто у мене метраж пряжі 300 метрів на 100 грамів. І спицями виконувала сам жакард 4,5. Основне полотно та кокетка спиці номер 4. Ось тут. Лицьова гладь, так, і знизу від жакарду змінила також розмір спиць і в'язала спицями номер 4. По рядкам сам жакард становить згідно схеми 61 рядочок. І ось всі ці рядочки в мене вже повністю вив'язані. І ось так виглядають. Так. І як бачите, в мене вже повністю відв'язаний один рукав. Другий рукав я зараз розпочну разом з вами, покажу, розкажу, як набирати додаткові петельки, і будемо відразу переходити на в'язання жакардового візерунку. Ось така краса. І щодо витрат пряжі на ось такий светрик на розмір 48-50. Основну частинку, коли я відв'язала, тобто основна частинка без рукавів, вага її була 320 грамів. Якщо конкретно по кожному виду пряжі, то фіолету основного відтінку в мене пішло 250 грамів і бускового відтінку витрати були 70 грамів. Ось так. І довжина виробу при цьому 63 см. Так, далі по рукавах. Рукав теж в мене один відв'язаний повністю, тому можу сказати, що витрати пряжі на один рукав в мене близько 85 грамів. З них 70 грамів це основного відтінку і близько 15 грамів це бускового відтінку саме на орнамент. Ось такі витрати. І зараз вага моєї основної частинки з одним рукавом 405 грамів. Отже, переходимо на в'язання рукавів. Після того, як ми з вами сформували нашу кокетку, зв'язавши її на необхідну довжину, для кожного рукава на додаткові канатики я знімала по 69 петель. Це майже повних 5 рапортів жакардового орнаменту. Чому майже? Тому що одну петельку, якщо пам'ятаєте, від кожного рукава я забирала в основне полотно. І тому в мене не вистачає зараз для кожного рукава по одній петлі для 5 рапортів нашого орнаменту. Нагадаю, рапорт візерунку 14 петель. І в мене зараз є 69 петель на додаткових канатиків. Тобто одну петлю ми вже точно маємо додати. Далі, по підрізу я маю сформувати ще один рапорт візерунку. Це 14 петель додатково. 1 плюс 14 – 15 петель. Маю набрати додатково. І плюс, я бачу по куточкам, мені треба підняти ще по одній петельці, для того, щоб не було у нас ось тут ніяких отворів і щоб було щільненько, гарненько полотно у нас пролягало. Тому я ще додатково дві петельки наберу, але в процесі вив'язування візерунку я дві крайні петлі пров'яжу дві разом лицьовою, і в загальному у мене залишиться лише 15 петель, робочих 15 петель додасться до ось цієї кількості петель, яка в мене вже є на спицях. Тобто 69 додам 15 петель, і це в мене буде в загальному 84 петлі, це 6 рапортів жакардового орнаменту по 14 петель кожен. І далі вже буду в'язати по колу необхідне полотно рукава, так, необхідну ширину рукава до необхідної довжини, відповідно. Так, на канатики одягла знову ж спиці 4,5, тому що пам'ятаємо, що жакард стягує полотно. Навіть в мене ось тут 4,5 і 4, і все одно навіть відчувається, що жакард все ж таки стягнув більше полотно, і воно вужче, ось сама основна частинка в області грудей і в області там, де у мене пров'язаний жакард, основна частинка трішечки вужча. Не набагато, але трішечки вужче. І далі, коли вже я в'яжу, переходила на в'язання спицями основного полотна фіолетовим візерунком на спиці номер 4, тут вже значно вільніше в мене полотно. Тому обов'язково на пів розміру, а то і на розмір для жакарду беремо спиці більші. Так? Отже, починаємо формувати нові петельки. Для цього я робочу ниточку з виворітної сторони приєдную, зав'язую вузлика і по краю підрізу піднімаю необхідні мені петельки. В моєму випадку це 17 петель, 15 необхідних і 2 додаткові по куточкам, щоб зробити більш щільніші ось ці переходи і менш помітні переходи від набору петель і, відповідно, переходу від петель на канатку і до нових петель. Отже, за допомогою гачка піднімаємо нові петельки. Так, підхоплюємо робочу ниточку і формуємо нові петельки. Так, ось тут одна буде петля. Далі ось тут я ввожу гачок і під світлу ниточку, під бузкового кольору і під темну, для того, щоб захопити більше. Ось так. І було менш протяжок. І далі ось тут в мене йде 13 петель підрізу, я під кожну ось цю напівпетлю заводжу гачок і формую нову петельку з робочої ниточки. Ось так. І так далі. По усьому краю підріза формую нові петлі. І далі ці петельки, ось ці вже нові сформовані петельки, одягаю відразу ж на спицю. Тому гачок бажано взяти без ручки, щоб було вільно переносити ось ці нові петельки на спицю. Переносимо їх і залишаємо. Ну, звичайно ж, рахуємо, скільки у нас петель виходить. Тому що якщо вам потрібно, чи виходить набрати ось тут більше петель, а для візерунку треба менше, то можна буде зменшити, звичайно ж, ту кількість петель. І ось таким чином набираємо і формуємо нові петельки. Продовжуємо.
Отже, по краю підрізу я сформувала нові 17 петель, які будуть у мене далі пров'язуватися по колу. Але з них дві петлі я потім зменшу по краях, по куточках, пров'язавши як дві разом лицьовою. І зараз я буду переходити на в'язання жакардового орнаменту. Згадуємо, як ми закінчували в'язання нашої кокетки. В моєму випадку, відв'язавши кокетку на необхідну довжину, я закінчила в'язання кокетки 17-м рядочком схеми жакардового візерунку. Тобто зараз, щоб продовжити рукав, я маю, відповідно, продовжити в'язати свій жакардовий орнамент з 18-го рядочка. Далі, пам'ятаю, що я одну петельку забирала, тому ось цієї петлі зараз, що на схемі першої петлі, у мене тут немає, я її пізніше. Ось тут буде на початку ряд мене починатися і маркер навішу початку рядочка. Зараз я поки що пропускаю першу петельку на схемі і виконую наступні усі петельки, які мені необхідно пров'язати згідно малюнку чи згідно схеми жакардового орнаменту. Тобто першу петлю я зараз пропускаю, далі у мене 4 петлі темного кольору, одна петля світлого, 3 темного, одна світлого, і далі за схемою буду продовжувати в'язати. Отже, починаю 4 петлі темного кольору. 1, 2, відразу ж перехрещую 2 зверху підхоплювала робочу, двічі зверху підхоплювала робочу ниточку, двічі знизу, щоб наші протяжки були найменшої довжини, тобто по 2, по 3 петлі не більше. Так, 4 пров'язала, далі петля світлого, далі 3 темного, 1, 2, 3, далі одна петля світлого. Так, і дивлюсь, чи в мене зійшовся малюнок. Згідно схеми, так, все добре. Ось тут 2 світлого, далі 3 темно і ось тут 2 світло. Все добре, бачу по малюнку, все у мене зійшлося, тому продовжую далі в'язання. 4 темного кольору, 1, 2, знову ж з-під низу підхоплюю, 1, 2, так, далі одна петля світлого кольору і далі знову ж 4 петлі темного кольору. 1, 2, 3, 4. І так далі продовжую по колу в'язати свій жакардовий візерунок. І вже на новосформованих петлях я покажу, як я буду виконувати ось тут жакард і буду виконувати ось ці переходи і зменшення, відповідно, петель. Все, зараз бачу все чітко, в мене малюнок гарненько промальовується, там, де потрібно, пров'язуються світлі петельки і де потрібно, пров'язуються темні петельки. Все чітко, йдемо по колу, в'яжемо перший рядочок.
Пров'язала усі петлі на канатику, дійшла я до нових сформованих петель по підрізу. І далі, згідно малюнка, згідно схеми, мені потрібно пров'язати світлу петельку. То перші дві петлі темного, бачите, кольору, тому що я набирала всі нові петельки темним відтінком пряжі, я пров'язую дві разом лицьовою і при цьому підхоплюю світлу ниточку. Так, захоплюємо світлу ниточку і формуємо нову петельку згідно схеми візерунку. Далі мені потрібно пров'язати 4 петлі темного відтінку. 1, 2, 3, 4. Далі одна петля світла, 3 петлі темні, 1, 2, 3. Далі знову ж одна петля світла. І далі група з 4 темних петель. І тут мені знову ось дві крайні петлі, першу, другу, третю, четверту буду пров'язувати дві разом, відповідно, лицьовою темного відтінку. Так, пров'язую спочатку першу темну, другу темну. Наступні дві петельки пров'язую дві разом лицьовою, підхоплю також темну ниточку. І далі, так. І ще одна петля темного відтінку. Все, ось, мій рапорт закінчився, шостий рапорт закінчився, і ось тут я можу вже навішувати маркер, і в мене розпочинається новий рядочок, і, відповідно, продовжу в'язати свій орнамент жакардового візерунку. Наступний ряд – це 19 ряд схеми, і далі я буду пров'язувати одна світла, одна темна, одна світла, три темних. Так, зараз побачимо, чи зійшовся малюнок. Одна світла, одна темна і одна світла петелька. Далі три темних, 1, 2, 3 темних. Далі одна світла, одна темна, одна світла і три темних. І ось тут дивимося, чи все у нас зійшлося по малюнку, по клітиночкам. Так, три темних є. Зараз перевіряємо. Так, все чітко. Ось тут наша петелька трішечки перетягнулася, ми її трішечки підтягнемо ось ці стіночки. Так, і дивимося. Все чудово, у нас жакардовий візерунок зійшовся, значить, все ми вірно зробили, переход ми зробили вірно. І далі вже у нас є все по малюночку нашого орнамента, продовжимо в'язати згідно схеми на необхідну довжину наш рукавчик. Виконуємо спочатку усі необхідні рядки жакардового візерунку, так само, як на основній частині, повністю вив'язуємо Вив'язуємо 61 ряд жакарду візерунку, як на основній частині, так і на чи по усій довжині рукава, ось той самий орнамент, тільки кількість рапортів менша. По колу в мене 6 рапортів для кожного рукава. Далі, після орнаменту переходжу на спиці номер 4 і пров'язувала свій рукав до необхідної довжини. Кількість петель не зменшувала. У мене досить такий вільний, широкий рукавчик, кількість петель я не зменшувала. Далі, в кінці по нижній частині рукава я вирішила все ж таки зробити манжет резинкою 1 на 1 і тому зв'язала 20 рядочків цієї резинки. Кількість петель також не зменшувала і спиці не міняла. Розмір спиць не міняла. 4 спиці номер 4 для лицьової гладі і спиці номер 4 у мене для манжета резиночкою 1 на 1. Пров'язала 20 рядочків резинкою, далі 2 рядочки подвійною резинкою і закрила петельки голкою. Висота мого манжету точнісінько така сама, як і висота мого комірця, і, відповідно, нижня частина светрика точнісінько так само. 20 рядочків резиночка 1 на 1, 2 рядочки подвійна резиночка і закрила петельки голкою. Отже, продовжую далі в'язати свій светрик і сподіваюся, що незабаром я вам вже покажу готовий виріб і на манекені, і на собі. І ще дуже хочу скоріше зробити ВТО свого готового виробу, так, попрати і побачити, як розкриється полотно після прання, як вирівнюються петельки. Тому що ось бачу лицьова гладь, бачите, відносно все добре, рівнесенькі, гарнесенькі петельки, ще навіть до ВТО, зверніть увагу, з цього артикулу пряжі просто чудові рівнесенькі петельки. Так, і на жакарді теж покажу. Ось, бачите, все рівненько, все гарненько. А от резиночка в мене трішечки гуляє. Тому резиночку треба буде все ж таки зафіксувати, і після ВТО, я сподіваюся, що петельки усі вирівнюються. Ось так виглядає зараз мій манжетик. Тому закінчуємо в'язання светрика, виконуємо ВТО, далі робимо фотосесію, і я думаю, що незабаром ви вже побачите ось цей мій готовий виріб. Спочатку, звичайно ж, я його, скоріше всього, покажу в Інстаграм, а потім вже зроблю фотоальбом готового виробу і на каналі YouTube. Тому доєднуйтесь до мене, в'яжіть разом зі мною, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мою сторіночку в Інстаграм. Приєднуйтесь до моєї творчості, хай у нас все вдається, хай у нас будуть тільки рівні петельки і тільки приємні творчі настрої. Тому до нових зустрічей і до нових творчих планів. Всього найкращого. Пока-пока.